Всім привіт! Це друге відео на моєму YouTube каналі, присвяченому дерматології, трихології та естетичній медицині. І сьогодні ми з вами поговоримо про такий препарат, який називається міноксидил. Міноксидил або системний стимулятор росту волосся. Дуже багато людей самостійно собі призначають цей препарат. В основному це дівчата, також цим грішать і чоловіки, які його купляють просто в аптеці для того, щоб покращити загальний стан волосся на голові. Но вони не знають одного, одного такого огромного здорового мінуса. Це те, що при різкій відміні препарата є так називаємий синдром відміни або синдром відкату. Коли різко відміняєте препарат, все волосся, яке було настимульоване за допомогою міноксидилу, починає суперактивно випадати, тому що волосяний фолікул привик до самого препарата. Самостійно цього робити не потрібно, потрібно звертатися до фахівців, до спеціалістів, які вам грамотно розкажуть, як користуватися міноксидилом, куди його наносити, як його наносити, з якою кратністю, з яким процентним співвідношенням. Міноксидил супер крута речовина, він один із передових в протоколі, в протоколі лікування андрогенетичної алопеції та других станів, пов'язаних з випадінням волосся. Однак міноксидилу потрібно відноситись як отче наш, наносити його кожен день в достатньо довгий період часу, для того, щоб отримати бажаний результат. Якщо взяти анотацію до препарату, в анотації буде написано, що препарат призначений для використання пожиттєво, для того, щоб достигнути бажаного результату. Основний покази до міноксидилу – це андрогенетична алопеція. Андрогенетична алопеція, дуже багато зараз на просторах інтернету є інформації, в якій написано: приходьте, ми вам там за один візит вилікуємо андрогенетичну алопецію, додамо вам чудо средство і так далі, яке ви нанесете і получите вау-ефект. Ні, так не працює, тому що андрогенетична алопеція – це хронічний стан, це хронічне захворювання, яке ми лікуємо, доходимо до бажаного результату, бачимо позитивний результат, получаємо заростання у жінок фронтального пробору, тобто загущення волосся на поверхні шкіри голови. Після цього ми поступово відміняємо препарат. Людина ходить, там покоряє мір, скажімо так, з допомогою своєї краси, їй все подобається. Але, опять же, виникає любий якийсь побочний стан, який може привести знову до загострення процесу. Своєчасно звернулися до спеціаліста, діагностували загострення або регрес тої самої андрогенетичної алопеції, знову повертаємося до тої самої терапії. Тобто міноксидил – це не один препарат, яким потрібно користуватися. Для лікування, наприклад, візьмемо на прикладі андрогенетичної алопеції, потрібно як наружня терапія, це міноксидил, адекватний догляд, стімоксидил, аміноксил, то есть різні препарати, щоб це був комплексний підхід. Плюс до обстеження суміжних спеціалістів. Для жінок це гінеколог, ендокринолог, гастроентеролог. Для чоловіків це гастроентеролог, ендокринолог, а також можна сходити до проктолога, щоб подивитися, немає ли проблем якимись з простатою або з зміною гормонального фону. Також самостійно аналізи не здаємо. Аналізи назначає лікар. Ви їх прийшли, проконсультувалися, отримали перечень аналізів, тільки після цього ви йдете в лабораторію і здаєте їх. Здали їх. Якщо в аналізах є здвіг, лікар, дерматолог, трихолог не лікує вам якісь гормональні дисбаланси. Максимум, що може зробити лікар-дерматолог, це скоректувати якісь дефіцити всередині організму. Скажімо так, є проблеми у вас з дефіцитом заліза. Заліза можемо розписати вам терапію, розказати, в яких дозах, скільки приймати, як довго приймати, як його пити, як його відміняти. Якщо проблеми, наприклад, у жінок з гормональним фоном, гінеколог не, не, о боже, гінеколог, дерматолог не призначає вам оральні контрацептиви і другі гормональні препарати. Це все робить профільний спеціаліст. В жіночому випадку це у нас лікар-гінеколог. Якщо проблеми з щитовидною залозою, то есть, також всю терапію приймає лі-, призначає лікар-ендокринолог. Після цього ви скоректували дефіцити, після чого ви прибрали якісь проблеми гормонального характеру, використовуєте міноксидил, є адекватний домашній догляд. Також після цього всього ви ще проводите ін'єкційні процедури. Це може бути пі ар пі-терапія, це може бути мезотерапія, це може бути пі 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 пі-терапія, це може бути банальна плазма, це можуть бути якісь філери для волосся і так далі. І цей загальний, загальний комплекс всіх міроприятій, всіх ін'єкційних процедур і так далі дає позитивний результат. Але в трихології не буває так, щоб, знаєте, воно пролікувалося отак раз і все. Все повністю заросло, проблем немає, ви зробили всього лише одну процедуру. Ні, це довгий шлях, який потрібно йти step by step. І головне не нервувати лишній раз, не бігати з клініки в клініку, від доктора до доктора і не гуглити там в соціальних мережах якісь супернові методи, які не доказані доказовою медициною. Тобто є перечень, є протокол лікування андрогенетичної алопеції. Не тільки андрогенетичної, а й других. Весь посил цього відео був в чому? Дуже часто на своєму прийомі я зустрічаю людей, які самостійно призначили міноксидил, відмінили міноксидил, пішли до парикмахера, парикмахер їм там каже: ой, в те щось рідіє волосся, візьми міноксидил, бо в мене якась клієнтка користувалася і все класно.
Так не працює. Якійсь клієнтці допомогло, а вам може тільки погіршити стан. Так що поліпрагмазії нам не потрібно. Самолікування — це саме гірше, що може бути. Як кажуть, кращий доктор — це Google. Ні, Google нам тільки вредить. Тобто він приводить, приносить шкоду. Тобто завдяки Google ми маємо дуже багато станів, які резистентні до терапії. Так що міноксидил, як отче наш, кожен день використовуємо, використовуємо тільки по призначенню лікаря, і все буде добре. Своєчасне звернення до спеціаліста вас позбавить багатьох-багатьох проблем в будущому. Не хворійте, далі будемо записувати відео.